М'ячик кладемо знову під коліно. І ми беремо рука, руки в замок і підтримуємо м'ячик, щоб він не випав. І що ми робимо? Ми тримаємо м'ячик, і в цей момент ми починаємо дуже повільно розгинати ногу, трохи розгинаємо і тримаємо м'яч, щоб він не випав. І повільно опускаємо. В цей момент ми поперек починаємо відчувати, як прижимається до підлоги, таз провертаємо, криж він відривається і шию спрямовуємо в підлогу, підборіддя на себе. Видих, опускаємо стопу. Вдих, лопатки прижимаються, не піднімаємо в цей момент плечі, видих, опускаємо. Дуже повільно вдих, видих, опускаємо. Вдих, дуже повільно піднімаємо, видих, опускаємо. Вдих, повільно опускаємо, видих, повільно опускаємо. Вдихаємо поперек, нижня частина ребер, грудина, ключиці. Навколо коліна відбувається посилення розслаблення, наш таз розслабляється, знімається напруга із поперека, з хребта і з нашого шийного відділу. Відчуваємо, що відбувається цілком з правої сторони, там, де розгинається нога і згинається.